Hallo zusammen. Не пройшло сто років, як я знову знімаю відео. За цей час я встигла захворіти дуже взрослою болячкою, а саме вітрянкою. Вот тому на моєму лиці можна побачити багато червоних п'ятин, які до сих пір лишилися. Ну я вже вилікувалась. Я дуже хотіла знімати, у мене було три тижні карантину, я хотіла знімати відео, але я була в дуже важкому стані саме з цими обсипами. Тому, коли я вилікувалася, я зразу вирішила закрити цей гештальт. І одразу я закриваю його іншим своїм гештальтом. А саме самою хайповою, самою класною грою на цій планеті, яку я знаю. А я ще не дуже багато ігор граю, звичайно. Ну, цю ігру знають всі. Це Майнкрафт. Це хайпово, це класно, це молодіжно. Зараз виходить фільм по Майнкрафту. Кожен рік виходить обновлення по Майнкрафту. І я, як доросла, вісімнадцятилітня, повнолітня особа, до сих пір граю в Майнкрафт. Ну, я слухаю ще німецьку, звісно, но кожен уважаючий себе людина має грати в Майнкрафт. По-іншому ніяк. І я буду робити хайпову вещь, яка дає тобі на хардкор виживанні чуть би не перенародження, я би могла так сказати. Тотем безсмертя. Його можна отримати, визвавши рейд, або зробивши, або знайшовши аванпост розбійників, або, або зробивши ферму. Ну, тотем безсмертя, я вважаю, що це дуже е, хайпова вещь. От тут у мене вже готовий варіант, як воно має би бути виглядати в мене. Ось така от віщулька. Насправді, я надіюся, що це буде велика серія роликів. Ой. Велика серія роликів, де я буду знімати багато частин. Я хочу переробити от в кімнаті, там в мене є стіна, і я хочу там все наклеїти Майнкрафт речами. Для цього, звісно, потрібно буде. Я обшукала дуже багато картону. Тут в Німеччині сортирується картон, і ми його не викидаємо, ну, тобто викидаємо в окрему річ. Ну, такий картон не підходить для такого хайпового діла. Тому я буду потихеньку збирати ось такий от, типу, двойний картон, получше. Дуже багато слова картон. І будемо починати. Перше, що потрібно зробити, так як Майнкрафт складається з квадратиків, потрібно розчертити одинакові квадрати. Я вернусь до вас через сто мільйонів кругів аду. І так, я зробила розмітку. Поки що це похоже просто на циферки. Як я кожен колір позначила циферкою, так як було в розмальовці. Тепер єдине, що лишилося, це змішати кольори.
І розмалювати, і потім це все порізати. Ну, поки що такий от проміжковий результат. Я вернусь, коли змішаю всі кольори. Отак. І так, я думаю, що по освітленню вже понятно, що пройшло трошечки часу. Чесно, я збрехала. Я не буду показувати вам адекватно, як я змішала кольори, а потім, як я малювала, я вже все намалювала, просто покажу свою <laughs> палітру. Це от, оце от коричневий, ну, картон, який лишився просто. Якісь коричневі кольори непонятні. Ось так воно все виглядало. Тепер покажу саме. Я вже чуть-чуть навіть підрізала. Наступне буду різати разом з вами. Ну, насправді, доволі годно виглядає. І тепер я вдохновилася ще більше, щоб зробити інші частини. Ну, чесно, я таки казала, що я буду робити з глиною, да? Що я ще щось зліплю з глини. <laughs> Но так і не зліпила, да? Так, тому, тому я не впевнена, що будуть інші частини, ну дуже хочеться, щоб вони були. Ось. Ще я думала, що буде більше проблем з тим, щоб намалювати оцю от сіточку розмірну. Ну, насправді, доволі легко мені якось вдалося. Просто чотири... Я просто зробила квадратики по одному сантиметру, і було доволі легко відрізні... ну, відрізувати їх, рівняти там і тому подібне. Справді, я очікувала, що це буде довше, і що я буду більш, якісь вони будуть криві в мене. З малюнком можу сказати, що, правда, дуже помогло та викраска, типу, кольори. Там було, типу, дев'ять кольорів, і просто кожен квадратик був позначений, там, типу, один – це такий колір, два – це такий колір. Я не використовувала ту, цвіт... ту кольорову палітру, але я використовувала ту нумерацію. Просто я для себе зробила свою палітру, скажімо так. Мені просто не подобалося, там воно було занадто жовте. Мені не подобалося, справді. Я зайшла просто на гуглі, написала то там безсмертя, і мені вибило чуть-чуть інші кольори, чим були в мене на схемі, тому я вирішила користуватися своїми кольорами. Ось так. Коротше, я впевнена, кстати, що це може і спрацювати на менш е, плотному картоні, бо тут картон складається, ну, з чотирьох частин картона, можна так сказати. Ну, я подивлюся, мені здається, що все-таки чим грубіший, тим класніше. Також, якщо ви могли помітити, у мене там було чуть-чуть е, протекло, я не знаю. Ну, коротше, картон був не прям рівний, трошечки був замацьканий. Можу сказати, що це взагалі не помішало. Краска все перекрила, я просто двома слоями. І от, дайте, тепер у мене є тотем безсмертя.
Йоу. Ну, і з вами була я, Плодюк Тетяна Андріївна. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, вообще не важно. Да. Пишіть коментарі, О, що мені ще зробити? Мені реально цікаво, що можна ще зробити. Ну, именно в стилі Майнкрафта. Вот якісь такі вещи з картона. Жду коментарі. Мені правда цікаво. Да. <laughs> При тому, що це більшість коментарів, це все мої друзі. Но мені нравится именно е, коментарі в Ютубі читати, а потім вони мені записують голосові стосовно того: "А Таня, я побачив твій відос, ха". Це моє улюблене. Ось так. Ну все, всім пока.